Всім привіт! Сьогодні приготуємо налисники із сирною начинкою по-одеськи. Їх подають до свята, вони виходять дуже смачні та ніжні, або куштують так, як страва на кожен день. В нашому регіоні традиційно налисники запікають у сметанно-цукровій заливці. Я пропоную вам приготувати за іншим рецептом, вони теж виходять дуже смачні. Для початку потрібно приготувати млинці, вони дуже тоненькі та еластичні. В миску, в якій буду заколочувати тісто, розбиваю три яйця, додаю дрібку солі і все перемішую за допомогою вінчика. Кому зручніше, може використовувати і міксер. Потім додаю цукор. Всі точні пропорції та кількість інгредієнтів, як завжди, дивіться в описі під відео. Для того, щоб млинці вийшли ароматними, додаємо ванільний цукор або за бажанням натираємо цедру із апельсина та лимона. Довго збивати вінчиком не потрібно, головне, щоб розтворився цукор. Потім поступово додаю молоко і просію борошно. Для того, щоб не було комочків, я спочатку заколочую густіше тісто, а потім вже поступово його розбавляю молоком і все гарно перемішується.
Добавляю рослинної олії, перемішую все і в останню чергу добавляю теплої кип'яченої води. Воду я добавляю обов'язково, якщо без неї млинці стають більш такі якісь тугіші, резиновіші, а з додаванням води вони еластичні, не рвуться і не ламаються, якщо їх начиняти начинкою. Вода має бути приблизно вісімдесят градусів. Поступово вливаю, перемішую все вінчиком. Потім залишаю тісто постояти на хвилин тридцять і все, можна випікати. Так як у мене порція велика, я відразу печу на двох сковорідках. Таке тісто гарно підрум'янюється, воно дуже м'якеньке, легко перевертається. Після того, як всі млинці вже готові, я буду їх начиняти сирною начинкою. Підготувала форму, в якій буду запікати. Ось подивіться, яка велика стопка вийшла в мене млинців. Дуже вони такі смачні, їх можна і так їсти, але я хочу їх начинити і запекти, як потрібно в рецепті по-одеськи, використовуючи вершкове масло. Я вже його розтопила, буду змащувати. Спочатку потрібно змастити дно форми і потім змащувати млинці. Підготувала сир, обов'язково його потрібно перетерти або ретельно перетерти ложкою, або через сито, щоб він був однорідний. Добавила цукор і ванільний цукор. Таку страву в Одеському регіоні готують на всі свята. На весілля не обходиться святковий стіл без таких млинців, особливо якщо велика сковорідка. Млинці мають великий діаметр, їх перерізають на чотири частинки і формують такі малесенькі мініатюрні млинчики. Я перерізаю напополам, так як діаметр моєї сковорідки невеликий. Перерізаю пополам і буду фарширувати, начиняти сиром. Викладаю приблизно одну чайну ложку сирної начинки і закручую в трубочку. Дуже красиві вони виходять і смачні. Ось такі млинці, якщо сформувати великого розміру, не розрізаючи, вони зовсім по-іншому смакують, а маленькі вони краще пропікаються, томляться в духовці і виходять набагато смачнішими. Змащую кожен млинець, буду накривати фольгою і ставити в духовку запікати. Спочатку духовку розігріваю до ста вісімдесяти градусів, потім ставлю приблизно на сто градусів і час приготування одна година. Ось подивіться, як в мене вийшло їх багатенько. Розмістила я їх аж у два ряди. Повна форма. Якщо ви ще не готували за цим рецептом, обов'язково скористайтеся та приготуйте.
Всім, кому подобаються такі рецепти, обов'язково нажимайте пальчик вверх. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі. Після того, як млинці пробули в духовці одну годину, масло гарно впіталося, його там небагато, воно не лишнє, воно віддало свій аромат. Ось подивіться, які вони красиві стали і дуже смачні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого, миру, добробуту і до наступного відео. Пока-пока!